Сьогодні 13 лютого. У мене день народження. І моя красуня Жозефіна народила мені двох дівчаток на подарунок. Оце такі красуні, що я просто не знаю. <laughs> Обалдеть. Да, півгодини тому народилися, вже бігають, вже на сонечко вийшли самі. Міцні дівчата такі, міцні, важкі. На руки піднімаєш, прям маєш гарних дівчаток. Вага добра. Ну і розписні ж, конечно. Ну ж розписні такі, що ужас. А дальше у нас усе, всі гуляють, люцерочку дорослі перебирають, малята скачуть. <laughs> Погода чудова, знову сонечко радує. Морозенко вночі був мінус 10, вранці вже було мінус 6, не знаю, зараз може вже і мінус 4. Але як на сонечко, то аж тепло. Шкурки гріються. Да? Шкурки гріються. Це мої дівчата. Ще дві должны привезти. Ось ця должна народити. Так, і хто ще? А, і Монтана. І Монтана, ось ця Монтана моя теж така красуня, здоровенна дівчинка. Чекаю від неї теж. А кот, чи буде сьогодні, чи завтра, не знаю. От, а мамам роженицям я даю енергетик. Заколачую у теплій, гарно теплій воді. Вона випиває, воно пів відра заднім махом випила.
Я спокійна. Там весь комплекс вітамінів, мінералів, все, що потрібно зараз, зразу після окота. Оце її сестричка. Це наша ж Жозефіна. От, а це Джорджія. От у Джорджії теж дві дівчинки і обидві в бризгах в білих. Такі теж, як оленятка. Смішні, такі класні. А ще <laughs> Веселка. Веселка одну дівчинку привела. Да. Веселка з одною дівчинкою теж позавчора народилась. 11-го, здається. А, ні, 12-го. О, то це вчора вона народилася. Просто вона рано вранці народилася. Я вже спутала. Коротше, оце такий дівкопад у мене. П'ятеро дівчат за 3 дні. Ну, тепер я не знаю. У мене очі розбігаються. Всі подобаються. Лінії просто бомбічні. Всіх хочеться залишити собі, я не знаю, як я буду обирати тепер. <laughs> Ось. Господар гарячої водички всім приніс. Да. І всі п'ють гарячу водичку у нас. І малята, і козята. Ой, ти моя краля, така ж краля народилася, да. Ти моя краля будеш. Ти моя краля. Да, тебе інакше я даже і не назву. <laughs> Ой, Боже. Да. Які приємні сюрпризи на день народження. Дуже приємні. Да? Дуже приємні сюрпризи на день народження.